Шукаєш щось круте для свого котика чи песика? Тоді тримай 50 неймовірних товарів з AliExpress, які підкорили серця тварин по всьому світу. Готуйся додавати в кошик. Поїхали!
Нудьга у кота, розкиданий корм, подряпані меблі. Маємо рішення: інтерактивна іграшка для котів 3 в одному. Це не просто іграшка, це справжній виклик для вашого котика. Пір'їнка стимулює природний інстинкт полювання, дзвіночок привертає увагу, а видача корму або ласощів заохочує до гри. Кіт не просто грається, а розвиває мислення, активність і спритність. А ще не їсть усе одразу, бо ласощі треба здобути. Кріпиться до дверей або меблів. Має мотузку для дряпання, менше шкоди для дивану. Розваги, рух, користь – усе в одному. Подаруйте коту щастя, а собі тишу і цілі меблі. Обирайте Cat Interactive Feather Toy with Food Dispenser і дозвольте вашому котику бути справжнім мисливцем навіть вдома. Посилання в описі. Ваш кіт сумує вдома, бігає ніччю, будить вас чи нищить меблі. Дайте йому цікавішу розвагу – дерев'яний ігровий трек з кульками. Два або три рівні активної гри, кульки бігають по колу, і котик не може відірватися. Це не просто гра, а розвиток інтелекту, концентрації і моторики. Натуральне дерево безпечне, міцне, довговічне. Іграшка виглядає стильно та пасуватиме до будь-якого інтер'єру. Кульки неможливо витягти, але можна ганяти годинами. Це ідеальне полювання вдома. І найголовніше, кіт грається сам, а ви маєте спокій та цілі шпалери. Обирайте дерев'яний трек для котів і дозвольте своєму улюбленцю весело тренуватися щодня. Посилання в описі.
А що, якби ваш улюбленець міг з вами говорити? Тепер це можливо з кнопками для голосового спілкування з тваринами. Просто натисни, і кіт або пес скаже, чого хоче. Хочу їсти, пити, гуляти, гратися і навіть більше. Ви самі записуєте голосове повідомлення довжиною до 30 секунд. Навчіть улюбленця натискати відповідну кнопку, і все, діалог відкрито. Це не просто весело, це розвиток інтелекту, взаєморозуміння і справжній контакт між вами та вашим пухнастиком. Ідеальний подарунок для власників собак і котів, смішний, розумний і корисний. Дайте голос своєму улюбленцю з Dog Communication Buttons, бо вони мають що сказати. Посилання в описі.
Привіт, господарі волохатиків! Готові покращити стиль свого собаки? Знайомтеся з найкращим нашийником для собак Benepaw. По-перше, цей міцний справжній шкіряний нашийник витримає всі пригоди вашого чотирилапого друга. Він служить довго. Якщо говорити про ностальгію, цей вінтажний героїчний дизайн надає вашому собаці безсмертного вигляду. Мій пес виглядає так класно.
Нарешті більше не треба переживати про зношення. Це нержавіюче подвійне кільце витримує все – і дощ, і сонце. Я ніколи не змінював його. Ваш улюбленець заслуговує на найкраще. Посилання в описі.
Ваш улюбленець спить цілий день і набирає вагу? Поверніть йому активність і грайливий настрій з біговим колесом для котів та дрібних собак. Це справжній домашній фітнес-тренажер, рух без стресу, безпечне схуднення, природна активність навіть у маленькій квартирі. Абсолютно безшумне колесо не працює м'яко, не заважає ні вдень, ні вночі. Ідеальне для чутливих тварин і спокійного сну господарів. Додатково каркас як дряпка і зона для лазіння. Тож ваш кіт не тільки бігає, а ще й розважається. Великий розмір підходить для активних котів, мейн-кунів і навіть дрібних собак. Подаруйте своєму улюбленцю здоров'я, рух і щастя з Cat and Dog Running Wheel. Тепер фітнес – це гра. Посилання в описі. Улюбленець може загубитися за лічені секунди, але тепер знайти його простіше, ніж будь-коли. Зустрічайте адресник капсула для собак і котів. Всередині папірець з ім'ям, адресою і телефоном. Ніхто не зможе прочитати це онлайн, тільки той, хто знайде вашого улюбленця. Просто прикрутіть капсулу до нашийника. І все. Легка, металева, водостійка та надійно тримається. У разі втрати не потрібно чекати на чіп чи сканер. Людина одразу зможе зателефонувати вам. Також можна використовувати як брелок для ключів або інформаційну капсулу для поїздок. У комплекті від 1 до 4 штук, щоб забезпечити захист усіх ваших хвостатих друзів. Маленька деталь – велика безпека. Обирайте ID-капсулу для тварин і спіть спокійно. Посилання в описі. Очі сльозяться, вушка пахнуть чи з'явився бруд. Ваш улюбленець не скаже вам словами, але його очі та вуха потребують турботи. Представляємо вологі серветки для чищення очей та вушок – ідеальний догляд для котів та собак будь-якого віку. Делікатна текстура, просочена безпечною очищуючою формулою, акуратно прибирає сльози, бруд та сірку, нам зменшує запах, допомагає уникнути запалень та інфекцій. М'які, зволожені без спирту, підходять навіть для чутливої шкіри. Просто дістаньте серветку і в одну мить зробіть вашого улюбленця чистим та щасливим. Ідеальні вдома, у дорозі, на виставці чи після прогулянки. Здоров'я починається з гігієни. Обирайте Pet Wipes для очей і вух і піклуйтесь про свого пухнастика легко щодня. Посилання в описі. Ваша тваринка набирає вагу або навпаки, їсть замало, годувати на око небезпечно для здоров'я. Представляємо електронну мірну ложку ваги для корму. Точність, яка рятує від помилок.
Просто насипаєте корм у ложку і на LED-дисплеї одразу бачите точну вагу. Без здогадок, без зайвого. Ідеально для сухого корму, води або добавок. До 800 грамів точності на кожен грам. Рекомендовано ветеринарами для контролю ваги, точного дозування при лікуванні, переходу на правильне харчування. Знімна чашка легко миється, зручна у використанні. Турбота про тварину починається з правильного харчування. Обирайте Pet Food Measuring Spoon Scale і будьте впевнені, що даєте улюбленцю саме стільки, скільки треба. Посилання в описі. Мрієте завжди бути поруч зі своїм пухнастиком? Знайомтесь, універсальна худі з кишенею кенгуру для справжніх любителів котиків і песиків. Це не просто одяг, це обійми, у які можна заховати свого улюбленця. М'яка велика кишеня спереду ідеальна для кота, маленького собачки чи навіть кролика. Ви вдома або на прогулянці, працюєте за ноутбуком чи дивитесь серіал, а ваш улюбленець гріється поруч, як у міні-гніздечку. Капюшон з вушками, милий дизайн і зручний крій – усе для вашого комфорту та гарного настрою. А ще це чудовий подарунок для всіх, хто не уявляє життя без свого хвостика. М'яка, тепла, з флісу, з манжетами і виглядає просто чудово. Обирайте Cat Lovers Hoodie з кишенею кенгуру і носіть любов до улюбленця прямо на собі, посилання в описі. Ваш улюбленець – допитливий мандрівник, бігає по двору, тікає з дачі, полює за птахами. Тепер ви завжди знатимете, де він, з розумним GPS-трекером для котів і собак. Точне визначення місцезнаходження в реальному часі прямо на вашому смартфоні. Підтримка Android та iOS, легкий додаток і зручна мапа. Водонепроникний корпус не боїться дощу, снігу чи бруду. Економна батарея працює довго без підзарядки. Легкий, мініатюрний, зручно кріпиться до будь-якого нашийника. Тварина не відчуває дискомфорту, а ви спокійні. Встановіть зону безпеки. Якщо улюбленець вийде за межі, отримаєте сповіщення одразу. Ідеальний для активних котів, собак, дачників і всіх, хто дбає про безпеку хвостатих друзів. Оберігайте тих, кого любите. Smart GPS-трекер для тварин. Спокій у вас в кишені. Посилання в описі.